Розмовляють два офіціанти. І як це ти завжди примудряєшся донести бігом на другий поверх повну чашку кави, не розливши ні краплі? То легко. Внизу сходів набираю каву в рот, нагорі випльовую назад у чашку. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Їде полями чоловік на вантажівці. Зупиняють його три наркомана. Чоловіче, підвези до міста. Та куди ж я вас посаджу? В кабіні лише одне місце. А ми в кузов ляжемо. Ну, добре, тільки тихо, щоб менти не засікли. Укриває водій наркоманів у кузові брезентом і їде далі, і думає, а раптом мене хлопці видадуть, треба їх перевірити. Виходить із машини і сам із собою розмовляє. Добрий день, капітан поліції Голобородько, ваші документи. Так, усе в порядку. А що везете? Рубероїд. А можна перевірити? Так, будь ласка. Залазить у кузов і ломом по брезенті. Хрясь! Тиша. Ну, думає, хлопці, що треба. Їде далі. Думає, а раптом зараз зупинить мент, перевірить кузов і побачить наркоманів. Треба ще раз перевірити. Виходить із машини і сам із собою розмовляє. Добрий день, сержант поліції Мищак. Ваші документи. Усе в порядку. А що везете? Рубероїд. А можна перевірити? Так, будь ласка. Залазить у кузов і ломом по брезенті. Хрясь! Тиша. Ну, це вже точно не підведуть. Їде далі, зупиняє машину поліцейський патруль. Підходить поліціянт. Добрий день, сержант поліції Прокопчук. Ваші документи. Так, усе в порядку. А що везете? Рубероїд. А можна перевірити? Так, будь ласка. Залазить у кузов, і в цей момент наркоман відкидає брезент і каже: Чуєш, мужик, скажи, що ми лампочки, а то два рубероїди вже завернулися.